Що?
Прибирай, прибирай.
Та як ну що, що прибираю? Прибираю. Знаєте, кавалерка, ну скажу тако. Не знаю, чи повірите мені, чи ні, в хаті їсти нема що. Верніше, не було що. А зараз смажу ось такі котлетки свині, картопелька пюре буде. Наталя за той час салат вже приготувала. Ще, правда, до кінця не зробила, але каже, що кажуть люди, що зараз буде зелень та дала.
Та страшне. Зелені хоче нарізати. Так.
Одним словом, знаєте, наша бабуля завжди говорила, як приходять люди до хати, хочуть їсти, не хочуть, їх обов'язково треба нагодувати. І ми живемо по такому принципу, що голодні, не голодні, але їсти треба дати. Ну, а ми зараз пообідаємо. І завезу Оксану додому з дітьми, тому що ще були на фурі. Я вам по правді скажу. Ще кавун купили, Тося купила кабачки на кабачкову ікру і каже до мене, може би закрили. А я кажу, ти що закривай? Я вже того тижня не буду нічого закривати на наступний тиждень. Але я, кавалерка, на фурі замовила помідори чері. Так що будуть помідорки чері. Та й все, та й зараз пообідаємо, але не спішимо нікуди. Так на релаксі, знаєте, та коліжанка перший раз з дітьми в мене в хаті.
Та поговорити. Так.
Перший раз. Ну та я. Я щось моя коліжанка сі зажурила, сіла, думає, а знаєте, що думає? Ну та четверо дітей до школи відправити. Вона так, знаєте, так, того вділа, того вділа, тій то ще треба, тій то. Так, почекай, тут би ще огірки закрутити, бляха, а ще й зошити треба купити. І почалося кіно, знаєте, так як в кожній сім'ї, а що тут сказати? Я вже їй говорила, була би вона жила в Трускавці, та тільки що перевернула, що буду курва, що п'ять хвилин перевертати, газденю маю, та ви що вже зарум'янилися.
Перевертай. Так. Я не бачила. Та давай говори далі.
І цей во. А що я казала?
Коротше, пообідаємо і потім з вами зв'яжемось.
Кавалерка. Накрию стіл і запишу вам відео, як я гостей приймаю. Але я так всіх гостей приймаю. Я дуже люблю, коли до мене гості приходять. Приїжджають, приходять, дуже рада. Дивись на скільки. Все. Так, е, обід вже в нас готовий. Є котлетки, бульбочка, салат, канапки, бутерброди, оливки і Оксана привезла піцу. Так що ми обідати, кавалерка. Всі, хто зараз обідає, всім смачного. То саме-саме головне, щоб смачно заходило. Ну, а я так як готуюся до мінус трьох, це є мій обід. Тобі піцу дати?
Канапку ще дати? Ні? Все, так що всім смачного, кавалерка.
Я не розумію, що ти понабирала стільки води.
Акція на заправці. Купляєш одну, дві флешки, такі во, а третя тобі дає, дають те в подарунок. Ну, а гріхо
А ціна одної?
файна ціна.
Ага. Якраз перекрила ту третю.
Файна, але коли ти хочеш пити і коли тебе жога пече, то тобі по барабану.
Телефон дивись, а не на мене.
А, так. <coughs> Я перепрошую. Видите, вона скоро буде брати палець і мене бити. Я вам так по правді скажу. А в нас в машині кавалерка, але будемо вигружатися з машини, я вам все покажу. У нас таке, якби якісь, якісь...
А може не треба?
А на що вона стільки води набрала?
Акція була, акція, акція, я перепрошую.
Вона...
Купляєте дві флешки, третя в подарунок.
Та я би ти зараз криницю дома набрала.
Але вона дві купила, але дві купила за ціною чотирьох.
Ні, задякую, та по якій акції ти що? Чудна? Я би задякую ти набрала.
А все не...
Чистої, джерельної.
Тобі треба було, курва, тої води.
Ми...
Я до Наталі говорю.
Та мені дивно стало.
А що, камікадзе є? Хм.
Боже, де глянь набрала.
Та є вода, то й слава Богу.
Та є, ну дивися.
А на що стільки?
Подивись. Люди зробили акцію на воду. Їде людина десь, заїхала на заправку. Так би заплатила купу грошей за три флішки, а купляє дві, трата в подарунок.
А так іде до Оксани по криничну.
Ну, зараз взяти п'ятилітрову баклажку, набрати чистої з того, е, з колодця води. Та й все. А вона заплатила за скільки там, літрова та банка?
Е, та.
Кучу грошей.
Ні.
А скільки заплатила?
Ні, ну, ні, вона не прогадала все.
Та ти взагалі, твоя дитина хотіла ментос за сто вісімдесят гривень чи сто шістдесят.
Та я думала, що він то, ну.
То каже, вона хоче цукерки, каже, там не дорогі є. Як дорогі? Каже, та не щось сто з чимось гривень.
А Галя у нас по акціях.
А на ментос.
На, на воду зато.
А я по акційній ціні взяла, але я мушу попити каву, бо я
Ну ти молодець.
Та де воно раніше
чую тух.
Давай.
не коштувало сто з чимось гривень?
Мам, ти запхав що відійди.
Та то заправ.
Коля відійшов.
А де стань? Чекай, то от твоя є, так?
Так, так, так.
На тобі. Рюкзак твій.
Угу. Навіть
Собака, походу, виє Іра.
Так, то моє, то кабачки. Е, на.
А ні, то корова.
Чекай, бо забувай, як малих звати.
У нас корова, мам, стоїть.
Забувай, як малих звати. А кавун взяв хтось?
Як тебе звати? Так.
Кавун е,
Ну, тіть Галя питає.
А що?
у дитини там он, та.
Мала взяв? Так, все, хлопці, беріть той вот, так.
А там є пакет.
де пакет?
Так.
Аж там пакет.
Так.
Ага, там ще старий є.
Та, та, є ще пакет один.
Я хочу.
Я що, чутно?
Ой, боже мій. Ну.
Так,
Вигрузились, кавалерка, трохи розгрузили ту машину. Ну, акційна вода мусить бути. Кавалерка, приїхали, привезли, як діти носяться. А як Надя кавун чіпила і понесла.
Молодці.
І Руся саме головне, усі не сховай. Чула? То, що твоє, то твоє, а їм даш то, знаєш, той брак. Йдемо до хати, та й таке.
Ні.
Боже, прожектор включився, люди добрі.
Я так хотіла втіхаря.
Кавалери. Та який тіхаря, якщо прожектор включився? Ні, кавалерка, ми вже їдемо додому.
Та я не знала, що так.
Їдемо додому. Тут дорога, до речі, дуже хороша. Завезла Оксану з малими. Ще, правда, знаєте, не вийшло так, що просто відвезли і поїхали геть. Ще поки поговорили, посиділи. Я, як завжди, кави сі напила. Оксана мене підколола тою водою. Нагадали собі історії, як ми вчилися, де ходили. Правда, Наталя не розуміла, про що ми говоримо.
Але мені було цікаво.
Але то таке дитинство є. То є просто дит... І саме головне, кавалерка, що я з Оксаною дружила від другого класу, ми були однокласницями, до е, п'ятого класу, але то було зимою, навіть цілий п'ятий клас я не була. Це був другий клас, третій, четвертий, три з половиною роки. І ви собі уявіть, що така дружба збереглася по сьогоднішній день. Просто ось така дружба. Я її так довго шукала, Наталю.
Але я дуже за вас рада.
Та, то є моє. Знаєш, я з нею можу про все поговорити, вона зі мною може про все поговорити. Та ти чула все. Ми маємо, може мене збештати, я їй можу щось сказати.
Чула і бачила. Та.
Ну, то є нормально. Це є друзі. Ні, я дуже рада, що я її знайшла. Та й во, кавалерка, їдемо додому. Кажу, давайте їдемо, бо то зараз потемніє, а я в ніч не дуже люблю їздити.
А нас все як завжди, правда, щось таке во
То чекай.
вискочить.
Е, та то життя. Чекайте, от, дивіться, а ну покажи дорогу. Все зробили, а от його клаптик, то є американські гірки.
І це буквально якихось неповних сто метрів, до речі.
Ну я в шоці. Ну вже робили то, то зробіть ще тут той кусок.
А,
І то вже скільки ми їздимо, ніяк не можуть доробити. Реально, ніяк. Каже Оксана, що як їде маршруткою, то маршрутка аж це тако перехиляє з сторони на сторону. А то страшно є. А я кажу, Оксана, та то маршрутка перехиляється, то і машина туди-сюди їздить. То що зробити? Ну, але вже як є, так є, тьотя. Ну та я розумію, але то дорога для машин, бо я і так то все сину раду даю.
собака класна.
Гарно, так? Гарна собачка, так?
Собачка тут.
Песе, песе.
Песи, песи.
Йой, ще. Давай тако, що е, тут ще тридцять метрів, не більше.
Йой, бо. Ти подиви. Та та, але то як Америка. І саме головне, що я так помало їду, десять. десять їду, а то взагалі, то таке відчуття, що ну та вже як я додому. То